Пам'яті Бруно Шульца наступного тижня почнеться фестиваль, присвячений сто двадцятиріччю від дня народження та сімдесятиріччю трагічної смерті відомого художника і письменника Бруно Шульца. Він усе життя провів у Дрогобичі, хоча належав до родини польських євреїв. Загинув від рук нацистів. Тепер у Дрогобичі влаштують потужний фестиваль із літературними зустрічами, театральними виставами, кінопоказами та концертом за участю гурту «Даха-Браха» і польських виконавців. Не залишиться осторонь і Львів. Тут теж влаштують вистави та на форумі видавців запрезентують численні видання творів Бруно Шульца, зокрема у перекладі Юрія Андруховича.
Ми робили кілька таких виставок у дві тисячі другому році, у дві тисячі п'ятому і в дві тисячі десятому році, але, звичайно, такої кількості робіт Шульца ніколи не було.
Наймасштабнішою подією фестивалю стане виставка у галереї мистецтв, де вперше публіці покажуть тридцять оригіналів Бруно Шульца.
Шульц належить і Дрогобичеві, і Львову, і польській, і єврейській, і українській культурі.
Фестиваль триватиме до шістнадцятого вересня.